Дуже важливо зберегти ту істину, котрою є Бог. Дуже важливо перейнятися цією ідеєю, з котрої починає сьогодні апостол своє слово. Ніхто не засвічує світла світильника і не ставить під ліжко. Справді, Бог посилає кожного з нас на цю землю як світло. Більше того, Він не чекає, що ми здогадаємося, що маємо бути такими. Господь відкрито, явно каже нам, що ви є світлом для світу, нехай світять ваші добрі діла перед людьми, щоб, бачивши їх, прославляли Отця, що на небі. Справді, світити, світити добром, світити всіми тими ласками, якими обдарував нас Бог, коли в душі дзвонять великодні дзвони, не є важко. Але дуже часто приходять сірі будні, навіть темні хмари, темні ночі. І тоді важливо світити, бути світлом.